Мій милий ангел, дивишся і мовчиш, листком осіннім тулишся під ноги, а я іду, не знаючи дороги. Чому, чому беззвучно так кричиш? Усе не те, не так, а часом, знаєш, пускаю руки долу і зітхаю, і твого сяйва геть не помічаю. А ти за мене Всесвіта благаєш, мої жалі, твої печальні сльози. Врізаю крила, пір'ячко цибате, не раз спасав дитя своє пихате, не раз ловив на крученій дорозі. Мій милий ангел, дивишся й мовчиш, німі молитви і земні поклони, журливі очі на старій іконі, мене ніколи, чуєш, не залиш.